Привіт, друзі! Часто військовозобов'язані думають про те, що у зв'язку із тим, що сплинув строк притягнення до адміністративної відповідальності за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, ТЦК та СП самі за власною ініціативою в автоматизованому системі, в автоматичному режимі самі будуть виділяти так звані розшуки ТЦК або закривати справи про такі адміністративні правопорушення. Проте така думка є хибною, і така ініціатива повинна, друзі, виходити саме від вас. До ТЦК та СП потрібно звертатись з письмовою заявою про те, щоб ТЦК та СП видалили з реєстру «Оберіг» так званий розшук за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, або щоб вони закрили справу про адміністративне правопорушення за фактом несвоєчасного оновлення військово-облікових даних. А якщо ТЦК та СП наважиться скласти відповідну постанову за фактом несвоєчасного оновлення військово-облікових даних, то таку постанову слід оскаржувати на підставі статті 38 КУпАП у зв'язку із тим, що справи після 17 липня за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, такі справи навіть можуть і не розпочинатись. А якщо вони розпочались, то такі справи підлягають негайному закриттю. Тому, друзі, ось так. Майте цю інформацію на увазі, знайте свої права, захищайте їх, а у разі чого ми з вами, як завжди, на зв'язку.